Мої вітання! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я готую дуже смачну та наваристу солянку. Це найулюбленіший суп в моїй родині, тому завжди готую її великою п'ятилітровою кастрюлею. Ми його обожнюємо, це дуже смачно. Варіантів приготування цього смачного супа безліч. Сьогодні я варю саме м'ясну солянку. І для приготування я беру ось таке свиняче ребро. Обов'язково відчищаю його від плівки та нарізаю на шматочки. Звичайно, замість ребра можна взяти будь-яке м'ясо, яке вам подобається або яке є у вас під рукою. В мене було сімсот грам ребра. Далі я розігріваю петельню та на розігріту петельню викладаю ребро і обсмажую його гарненько з обох сторін. Обов'язково додаю до нього спеції та сіль. Із спецій я додала суміш перчику та трішки солі. Перевертаю з усіх сторін, обсмажую трішки до золотавої скоринки. Для чого я обсмажую м'ясо? По-перше, для того, щоб було, не було піни під час варки, а по-друге, так набагато смачніше буде у супі. Перекладаю обсмажені ребра в кастрюлю та заливаю воду. Я готую солянку у п'ятилітровій кастрюлі. Ви, звичайно, коригуйте кількість інгредієнтів під об'єм своєї кастрюлі. Залишаю бульйон варитись, цим часом почистила картоплю, мені потрібно приблизно один кілограм. Нарізаю її на невеличкі шматочки. Якщо ви не полюбляєте картоплю в супі, то просто не додавайте її.
Якщо
Але на мій смак з картоплею смачніше, а кожен вже готує так, як подобається йому. Коли вже наші ребра зварились, відправляю сюди картоплю і від моменту закипання варю її двадцять хвилин. Цим часом, поки буде варитись картопля, я наріжу наступний інгредієнт. І наступний інгредієнт для солянки – це мариновані огірки. Я полюбляю класти сюди саме кислі огірки. А ви вже підбирайте ті, які у вас є, або які ви полюбляєте. Але кислі огірки додають смачної кислинки цьому супу. Звичайно, перелік всіх використаних інгредієнтів я пропишу у описі під відео. Коли вже картопля проварилась двадцять хвилин, я відправляю сюди огірки. І разом з огірками від моменту закипання я варю десять хвилин. Цим часом, поки будуть варитись огірки, я наріжу наступні інгредієнти. Перше – це морквина та цибулина, все середнього розміру. Їх почистила та нарізала на кубики. Що цибулю, що моркву. Звичайно, моркву можна і натерти, але я люблю в супах саме нарізані. Мені не подобається терта, тому я завжди в будь-який суп та борщ нарізаю на кубики. Так мені смачніше, а ви вже дивіться на свій смак.
Також основа солянки – це ковбаси. В мене тут пів кілограма ковбас, копчена ковбаса, варена та обов'язково мисливські ковбаски. Я їх обожнюю саме в солянці. Також, звичайно, можна замінити на якусь ковбасу типу, типу краківська. Дуже смачно в солянці поєднується і грудинка, і балик. Що у вас є під рукою, те й можна покласти. Ковбасою солянку не зіпсуєш, тому що в солянку потрібно покласти багато і смачної ковбаси. Повторюсь, в мене її пів кілограма, я нарізала всю різними розмірами. Ось так це в мене вийшло. Розігріваю петельню, додаю до неї невелику кількість олії та обсмажую спочатку всю ковбасу. Обсмажую її декілька хвилин. Дехто просто додає сиру ковбасу до супу, але мені подобається саме, щоб ковбаса була трішки підсмажена. Це дає дуже гарний смак та аромат супу. Коли ковбаса підсмажиться, додаю сюди моркву та цибулю, підсмажую ще декілька хвилин і потім вже сюди додаю спеції. Обов'язково до солянки я додаю повну чайну ложку копченої паприки. Вона надасть і колір, і гарний смак. Додаю гострий перець, сушений часник, сто двадцять грам томатної пасти, одну чайну ложку цукру, трішки солі, все гарненько перемішую та тушкую декілька хвилин. За цей час зварився наш майбутній суп, вже пройшло десять хвилин від моменту закипання огірків. Я відправляю сюди засмажку разом з ковбасою. Все гарненько перемішую, залишаю варитись. Нам потрібно, щоб воно проварилось п'ять хвилин від закипання. Щоб нічого не переварити, я завжди користуюсь цим правилом. двадцять хвилин картопля, десять хвилин огірки і п'ять хвилин ковбаси. За цей час, поки варяться ковбаси, я нарізаю петрушку, два зубчики чеснику. Чесник обов'язково додавайте до солянки. Також, якщо ви любите, щоб солянка була гостренька, то додайте ще гострого перцю. Обов'язково нарізаємо маслини, в мене півбанки чорних маслин без кісточки, підійдуть і чорні, і зелені. Нарізаю декілька кружальців лимону, розрізаю їх навпіл і додаю всі ці спеції вже до нашої провареної солянки. Обов'язково перед цим пробую її на смак, якщо потрібно, додаю ще сіль та спеції. Відправляю сюди всі приправки, чесничок, зелень, маслини, лимони. Але лимони я надовго не залишаю. Мені не подобається, щоб вони довго залишались в супі, тому після того, як проварився суп, я залишаю їх на десять хвилин, а потім витягаю із супу. Коли додали всі інгредієнти, проварюємо солянку дві хвилинки, вимикаємо вогонь і можна розливати її по тарілочкам. На мій смак це дуже смачно, спробуйте і ви, якщо вам сподобався мій рецепт, то підтримайте канал лайком. Смачного!